Сьогодні вранці покидаємо Кемер, будемо їхати заселятись в новий готель в селищі Beldibi. Воно тут недалечко біля Кемеру знаходиться, 10 кілометрів. На небі жодної хмаринки, гори сьогодні дуже відкриті. Ми вже біля готелю, називається він Rios Beach. Заселення після другої години, тому нам потрібно було трошки почекати, і ми вирішили піти на пляж. Він знаходиться тут поруч з готелем, треба перейти дорогу і виходимо ось на такий пляж. Всередині дня, коли сонце підсвітлює зверху водичку, вона становиться такого неймовірного кольору, переливається. Дуже красиво. Ми трохи побули на пляжі і вернулись знову в готель. Нас вже заселили в номер, зараз вам його покажу. Тут два ліжка, є кондиціонер, холодильник, телевізор. Ми знаходимося на першому поверсі, вид у нас на басейн. І ось така ванна кімната. В номері чисто, в принципі, все задовольнило. Після обіду знову сходили на пляж.
Ввечері трохи прогулялися по вулиці, подивились на красиві готелі. І була вечірня програма, яка проходить біля пляжу. Ми в цьому регіоні вже не перший раз, і тому тут все добре знаємо. Вранці вирішили поїхати на один пляж, там кемпінг є, і ми подумали, що там мало людей, і щоб не бути на цьому загальному пляжі від готелю, ми вирішили з'їздити туди. Гори, як завжди, тут прекрасні, і сьогодні знову дуже класна видимість, всі відкриті. Ми вже на місці. Пляжі біля Кемеру поділені поміж готелями, але є ось такі ділянки, де можна ось так приїхати і просто побути на дикій такій місцевості. Тут багато різної живності, ось побачили ящерку. Водичка в морі тепла, зараз будемо плавати. Довго поплавати не вдалося, бо в воді побачили велику змію. Дуже злякалися. Можна політати на парашуті, ось люди літають.
Море прекрасне навіть в жовтні, тепле, і погода стоїть дуже гарна. Можна пройтись, прогулятись по пляжу. Люди приїздять сюди на своїх автодомах, ось так стають на кемпінгу і відпочивають. А ми вже їдемо назад в наш готель. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!